Разом для тих, хто тримає небо. У Києві відбувся благодійний матч збірної армійської авіації України із медійним футбольним клубом «Ігнис», командою легенд українського футболу.
В цьому матчі взяли участь військовослужбовці з чотирьох бригад армійської авіації, пілоти гелікоптерів Мі вісім і Мі двадцять чотири, штурмани, техніки та авіанавідники, котрі щоденно виконують бойові завдання на найгарячіших ділянках фронту.
Армійська авіація – це і розвідка, і вогнева підтримка, і точкові удари по найважливіших цілях на найгарячіших напрямках. Недарма про них кажуть «вогневий щит піхоти». Зазвичай їхнє поле роботи – це небо. Та цього разу льотчики та авіанавідники армійської авіації виборювали перемогу на полі футбольному.
Бойовий. Головне, що є з ким пограти.
Збірна армійської авіації грала з медійним футбольним клубом «Ігніс», командою, яка об'єднує легенд українського футболу.
Для мене це повага. Повага для людей, які захищають нашу країну. Це саме основне.
Я вот этим парням, я всем благодарен за все, за то, что мы можем играть, мы можем ездить на благотворительные матчи. Я только им одна вдячность, только одна вдячность. Я ими пишаюсь, ими горжусь.
Воїни армійської авіації щодня виконують бойові завдання, а тому така гра для них – рідкість.
Я, напевно, ніколи і не мріяв, що я колись на одному полі зіграю з Мілевським. Хотілося б висловити слова якби, ну, і подяки, і я з дитинства вболіваю за «Динамо Київ», і я вважаю, що Артем – це легенда «Динамо Київ», і приємно грати на одному полі з ним. А взагалі команда, ну, видно, якби клас гравців.
Підтримати родини загиблих льотчиків і зібрати кошти на потреби війська – мета благодійного матчу. Доєднатись до збору легко, ку ар-код ви бачите на екрані.
Цей захід відкриває великий збір на п'ять мільйонів. Ці кошти будуть розподілені на чотири бригади армійської авіації і направлені на благодійні рахунки прямо в частини. От, для того, щоб вони закривали свої потреби. Потреб багато, хлопці літають на старих вертольотах і їм потрібно постійне оновлення, ремонти, допомога.
За їхніми плечима знищення російських колон в тилу противника під час київської кампанії, прорив повітряної блокади в оточений Маріуполь та бої за визволення острова Зміїний.
Я багатьох ігроків, гравців з нашої команди знаю. Це пілоти армійської авіації, з якими ми пліч-опліч виконували завдання. Я бажаю їм успіху і буду щиро вболівати за їхню перемогу. Або, як мінімум, нічию.
Початок матчу надзвичайно щемкий. Разом із воїнами армійської авіації на поле вийшли діти загиблих льотчиків. На футболках у збірної імена тих, хто віддав життя під час виконання бойових завдань. Один із них – двадцятивосьмирічний Олександр Чуйко. З перших днів повномасштабного вторгнення Олександр захищав Україну від російських окупантів.
Тато наш Чуйко Олександр Олександрович.
Також пілот гелікоптера Мі вісім загинув при виконанні бойового завдання на Миколаївщині нуль шостого нуль третього. Для мене в першу чергу дуже важливо, щоб збереглася пам'ять про чоловіка, тому що я дуже багато роблю для того, щоб пам'ятали, і було дуже приємно, коли хлопці зателефонували і повідомили про те, що буде такий матч.
Олена і надалі боротиметься за пам'ять чоловіка. Петиція про присвоєння звання Герой України набрала необхідну кількість голосів ще у дві тисячі двадцять третьому.
Уже пройшла вона повністю всі процедури, вона десь є, <laughs> Анютка, вона десь є, але конкретної відповіді поки що немає. Ну, ми чекаємо.
Найголовніше, це робилось для того, щоб пом'янути наших хлопців загиблих, підтримати їхніх сімей і по факту для того, щоб ви отут, всі, хто тут зібрались, кайфанули. Тому, будь ласка, насолоджуйтеся собі, получайте задоволення і все вийде, все буде кайф.
Поєдинок був динамічним і чесним, жодна з команд не хотіла поступатись. Загальний рахунок матчу дев'ять дев'ять. Після нічиєї команди вирішували, хто ж сильніше серією пенальті. І тут емоції зашкалювали. До п'яти ударів збірна армійської авіації обіграла «Ігніс» з рахунком три два, але запропонувала продовжити серію. І тут же лідирувала команда «Ігніс».
Класно. Вони, вони, вони приємні гравці, в них видно рівень. Це ми таке дворовий футбол прийшли до них тут побігати, а вони хлопці зі школою, тому, блін, круто було.
Незалежно від рахунку, перемога за тими, хто об'єднався, аби підтримати тих, хто тримає небо.
Блін, я кайфанув від того, що кайфанули діти. Ну, типу, коли в перерві між таймами вони виходили на поле, бігали по полю, типу, це клас, це емоції. Плюс наші хлопці відпочили. Всі отримали задоволення, тому що таки, таким чином психологічне розвантаження через адреналін, воно прям круто. Цим матчем організували збір на потреби бригад армійської авіації.
Цей футбольний матч – це ще один спосіб сказати наше «дякуємо» і підтримати родину. Марина Смолова, Костянтин Царінок, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.